Ми просто ховались десь 10 днів по підвалах. Вони одразу поставили свої флаги і заявили, що тут Росія, все. У мене був навіть бейджик <laughs> україночки, я його ховала. Був такий шлях життя, так скажемо. Ще приїхали 24 поста, навіть був пост кадировців. І діти такі кажуть, а можна вже казати слава ЗСУ? Кажу, можна, звісно, кричіть. Осколки попадали людям в ноги, і ми не розбігались при цьому. Ми стояли, стояли, стояли. Я живу думкою про те, що як там Херсонська <laughs> область.
Вітаю на Суспільному. Мене звуть Ольга Степуренко і поруч зі мною Ярослава Сулімова, яка переїхала до Житомира з окупованої Нової Каховки Херсонської області. Вітаю вас, Ярослава.
Вітаю.
Ну, власне, як влаштувалися в Житомирі? Скільки ви вже?
Ми в Житомирі 3 місяці. Влаштувалась непогано. Я навіть знайшла роботу, працюю в благодійному фонді юристом. Місто дуже подобається, комфортне.
Власне, після початку повномасштабної війни в Херсонській області яка була ситуація?
Взагалі окупація, вона з першого дня війни. Я б сказала, з перших часів. А вже об 11 десь, не буду точно казати, але я вже бачила БТР їх у нас в місті. І ми просто ховались десь 10 днів по підвалах, бо ми не розуміли, що нас чекає, що буде, як воно буде відбуватися. Ми розуміли просто, що нас захопили, і ми не маємо ніякого права ні голосу. Взагалі ми навіть на вулиці не виходили, бо ми дуже боялися, їх дуже багато було. Вони наїхали, їх дуже багато було. І бомбили села, ті, що були поруч, це було 13-15 кілометрів від міста мого. Все горіло дуже сильно, і ми всі втратили роботу, тому що багато людей виїхало, підприємці повиїжджали. Ті, хто мав змогу з перших днів, вони повиїжджали. Ми не мали таку змогу, і ми залишились. І я познайомилась з дуже гарною людиною. Вона організатор громадської організації волонтерської «Україночки». І ми допомагали людям, визносили їжу. Ну, допомагали чим могли, тим ми допомагали. Якось так же.
Тобто, перебуваючи в окупації, маючи навколо купу росіян і російських військ, ви тим не менше волонтерили ще й з такою промовистою назвою. Як вам це вдавалося?
У мене був навіть бейджик <laughs> україночки, я його ховала. Коли я бачила, просто мені потрібно був фотозвіт, нам дуже допомагали з Європи коштами.
І нам потрібно було з цими бейджиками фотографуватися. Ну, це така справа. І я його ховала по карманах, бачила БТР, йду з сумкою, ховаю бейджик і далі йду. Активістів забирали. Забрали і викрадали, і волонтерів. Чоловіка цієї людини, яка організатор являється, його спіймали, його викрали, і він зараз невідомо де.
Чи приходили до вас?
Ні. Мене не знайшли, слава Богу. Я просто старалась, я була дуже-дуже обережною, дуже. Я розуміла, що це таке.
Як ви виїжджали? Скільки днів це тривало?
Ви знаєте, це таке, був такий шлях життя, так скажемо. Я дуже-дуже швидко прийняла рішення виїжджати. Це був за одну добу. Просто так дуже пощастило, що мій брат <laughs> купив своїй жінці за 2 тижні до війни машину. Але в неї не було досвіду водіння. І в мене був невеликий, але 7 років тому <laughs> я здала на права. І я сказала брату, що я впевнена, я можу сісти за кермо, вивезти їх до Миколаєва. І ми отак от за добу вирішили, що я сяду за кермо з дружиною, з 3 дітьми, з кошкою, з кішкою нашою, і поїдемо в Ніколаїв. Він там нас вже зустрів. Я вам скажу, що я боялась першого поста, але я більш боялась через Мийку переїхати. <laughs> Я боялася, що я авто просто там брату. Але я переїхала, все, вони нас, нормально, нічого такого, навіть обшуку ніякого не було. Телефони не брали, до речі, а телефони взагалі-то всіх перевіряли. Потім ми ще приїхали 24 поста, навіть був пост кадировців. Там була трошки у нас така неприємна розмова. Вони хотіли, по-перше, вони мені сказали, чого ви тут роз'їжджаєте. Я кажу, я виїжджаю, ось, я покидаю своє рідне місце, тому що там неможливо стало жити. А вони мені сказали, чого це тобі там неможливо? Я кажу, дуже складно. Вони, ну, скоро все буде нормально. Я кажу, ну, побачимо. І вони забрали в мене паспорт, щось там записали, повернули, перевірили багаж і все, відпустили. Так от ми проїхали аж до Миколаєва. На Миколаєві вже, коли ми приїжджали в Баштанський район, Баштанку, ми зустріли наших ЗСУ. У мене було таке, знаєте, після 40 днів окупації, коли побачила наш флаг, бо у нас там всі оці флаги цих орків, і таке було відчуття, якби вдома. Таке. І побачили ЗСУ, хотіли вибіжати з авто, обійняти, але було дуже багато людей, які чекали, були в черзі з нами. Ну, просто зупинилися, слава ЗСУ. І діти такі кажуть, а можна вже казати слава ЗСУ? Кажу, можна, звісно, кричіть.
40 днів в окупації. За цей період що для вас стало найстрашнішим?
Просто страшно було Усвідомлювати те, що ми втрачаємо. От воно так втрачається, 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 утихає, утихає. І ми не можемо ніяк на це вплинути просто.
З перших днів Херсон, люди виходили на вулиці, люди постійно під дулами автоматів росіян піднімали український прапор. Як ці мітинги відбувалися зсередини?
А я була на такому мітингу. 5 тисяч людей в Новій Каховці зібрались. Це так, офіційно, а неофіційно, можливо, навіть більше. І ми були з прапорами, все. Ми співали гімн України, ми його кричали просто. Вони почали стріляти вгору, попередження, а потім вони почали отак кидати сльозоточиві, ще які оглушають. Я не розуміюсь на цих всіх термінах військових. І нас, глушило, і таке неприємно все було, і осколки попадали людям в ноги, і ми не розбігались при цьому. Ми стояли, стояли, стояли. І коли просто автоматні вже очереді, черга автоматна почалася, тоді ми потихеньку, потихеньку. Але ми стояли, кричали гімн. Це відбувалося, не одна година відбувалося.
Це який місяць був?
Якщо так, березень.
Скільки таких мітингів вдалося вам провести, ну, саме в Новій Каховці?
Точно знаю, що було два мітинги, я була на двох. Було дуже багато спроб, але їх просто розганяло дуже швидко.
Як діяла місцева влада?
У нас перший день мер віддав ключі від свого кабінету. Він сказав, що я не хочу, щоб наші люди постраждали. Ось. Я не знаю, я навіть, ви знаєте, я навіть не слідкувала, як він себе поводив. Мені так було все одно, воно таке, боль був просто біль дуже сильний за те, що взагалі моє місце, воно вже не моє. Але, воно моє, але його просто взяли і якось так відібрали. Вони одразу поставили свої флаги і заявили, що тут Росія, все. Спочатку наші ЗСУ, вони намагалися, вони обороняли, тільки зі сторони Херсону. А потім вони потихоньку якось так відходили, відходили, бо ці ж так гатили, що там просто дуже багато хлопців померло із-за цього.
Забезпечення продовольством, медичними засобами, лікарні, як весь цей час, період вашого перебування в окупованій Новій Каховці, все це працювало, функціонувало?
Працювала перші тижні, десь вже всередині березня ліків не було.
Ну, черги були по 2, по 3 часа, по 5. Тобто дуже швидко люди все забрали. Дефіцит вже був в кінці березня, такий відчувався
Хто у вас є в вашій родині? З ким ви приїхали в Житомир?
з дитиною.
Як ваша дитина весь цей час, коли ви були, волонтерили? Як?
Ну, він 9.
Скільки років дитині?
Він, ну, взагалі він молодець, він зі мною разом. Він, звісно, я його з собою не брала, це ж дитина, але він вдома сидів, чекав мене. Він все знав, всю інструкцію, я йому з першого дня все, ну, я йому все пояснювала завжди. Я все йому пояснювала кожного дня, і я, ну, інструктаж. Дитина навіть знала, якщо будуть дуже-дуже поруч десь гатити, то він знає, куди бігти, що це коридор між двома стінами. Ну, як сказати, дитина, вона травмована, але більш-менш він спокійний в мене. І він, як, ну, чоловік маленький себе повів. Да.
Чи зараз маєте зв'язок з рідними, якщо у вас ще знайомі, хто там лишився, і чи знаєте ви, яка ситуація зараз?
Я знаю, яка ситуація, я спілкуюся з вчителькою свого сина, вона там залишилась. Вона тримається, але вона каже, дуже психологічно, морально дуже тяжко. Дуже тяжко. І вони вірять в те, що деокупують нашу територію, повернуть.
Зараз, вже будучи майже 3 місяці в Житомирі, емоційно ви вже заспокоїлись, відчуваєте принаймні життя?
Коли я сюди приїхала, я дуже психологічно, це як після холодного душу, отак от. Але потім, через тиждень, другий, я почала сумувати. І просто я не знаю, що буде з містом і як воно буде, і знаючи, що було з Маріуполем, і знаючи, що до нас прийдуть деокуповувати, і ми чекаємо на це, ми це розуміємо, але яким це буде, з якою ціною, і усвідомлюючи все це, просто якось, ну, важко все одно. Я, ну, живу, ну, думкою про те, що як там Херсонська <laughs> область. І тут мені, да, спокійніше, але на душі ні. Фізично так, а на душі ні.
Ви зараз працюєте, ваш син готується піти в школу, я так розумію.
Так, ми вже записались до школи, да, і працюю, допомагаю людям, тому що люди зараз потребують юридичної допомоги.
Дуже багато людей, які постраждали, але зараз я не знаю, де ми будемо. Поки що тут. Але ну, нам хотілося б залишитися в Україні. Ми не хочемо за кордон виїжджати. Бо для нас якось раніше ми знали, що наша домівка в Новій Каховці – це наш дом. А зараз для нас дом – це вся Україна. І якось де ми будемо жити, нам не принципово якось визначатися, а коли визначатися також ми не знаємо.
Я дякую вам за те, що ви поділилися з нами своєю історією. Нехай все у вас буде добре.
Дякую, навзаєм.
З Ярославою Сулімовою, яка 40 днів провела в окупованій Новій Каховці, сьогодні розмовляли. З вами була Ольга Степуренко. Бережіть себе, все буде Україна.